Це букет солодощів. Я його створювала біля одинадцяти годин, точно не скажу. Його вага орієнтовно сімнадцять кілограмів саме цукерки, плюс є ще основа, каркас, і в ньому близько, як ми рахували, вісімсот п'ятдесят вісім цукерок. Мій девіз «Я створюю емоції, а ви їх даруєте».
Створити такий букет мріяла давно. Вперше подібні побачила у соцмережах, розповідає Діана Цапліна. Сім років тому вирішила самостійно виготовити на подарунок для своїх рідних. Так це і перетворилося на хобі.
І мені сподобався процес, сподобалась реакція людей і вже почала це розвивати. У мене від самого початку були мрії про те, щоб це масштабувати. Це не досить популярна справа, якщо порівнювати з іншими схожими видами діяльності. І я дуже хочу, аби це ставало більш популярним.
Тому торік вирішила подати заявку на мікрогрант від центру зайнятості.
Бізнес-план я розроблювала, мабуть, впродовж всієї діяльності протягом більш ніж семи років. Але що стосується написання, написання було недовгим. Від гранту я отримала сімдесят п'ять тисяч, з яких використала шістдесят, тому що не всі кошти вирішила витрачати. Але грантові кошти – це десь сорок відсотків від моїх вкладань. Грантові кошти я використала перш за все на холодильник. Також я придбала рекламну вивіску. Також в ці кошти входять візитівки, інструкції до букетів і велика частина сировини. Саме сировина, з допомогою якого ми, ну, я запаковую букети, боксики. Ось це все входить в грантові кошти.
Говорить, обрала саме такий варіант мікрогранту через його умови.
Обрала грант на сімдесят п'ять тисяч, тому що в ньому головною умовою було відкриття ФОПу і ведення справи впродовж трьох років, і, звісно ж, звітування про свою діяльність. Тому це була основна умова – отрим-, взяти на роботу персонал, такої умови нема, і мене це саме і надихнуло, тому що я розумію, що поки що маю можливість сама з цим справлятись, тому це було для мене цікавим.
В умовах війни відкрити ФОП було страшно, каже Діана, та мрія про власну справу була сильнішою.
Це великі і ризики, і інвестиції, і відповідальність, перш за все. Стосовно відкриття ФОПу, звісно, на початку подання заявки на грант були зовсім інші умови, були менші податки. Але я думаю, від цього вже нікуди нам не подітись. Якщо я хочу розвивати свою справу, то я повинна сплачувати податки і законно вести свою діяльність.
Букети може створити з будь-яких продуктів, говорить Діана Цапліна.
Найпопулярніші сухофрукти, горішки, Це солодощі, ковбаски, м'ясні вироби, снеки. Терміни зберігання залежать від наповнення. До кожного букетику додається інструкція, і в ній вже вказано індивідуально, скільки, як, який букет зберігати, як їсти і як подовжити його життя. Цукерки в закритому пакуванні, без проколів шпажками, тому зберігаються так, як вказано на пакуванні від виробника. Сухофруктові букети я завжди раджу з'їсти протягом двох-трьох днів. Ковбаски бажано протягом дванадцяти годин спожити.
Програма мікрогрантів «Власна справа» діє з дві тисячі двадцять третього року, розповідає начальниця відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Алла Баранцова. За цей час їх отримали шістсот сім осіб. З початку цього року подали сорок шість заявок. На грант у сімдесят п'ять тисяч гривень подається до двадцяти відсотків від усіх охочих відкрити власну справу.
Тобто будь-яка фізична особа може взяти грант на сімдесят п'ять тисяч, зареєструватися як фоп і просто працювати без найманих працівників. Для старту це дуже гарна, я, на мою думку, дуже гарна опція для того, щоб розпочати свій маленький бізнес. Ми говоримо, будь ласка, починайте, вам нічого не завадить, потім далі стартувати, розвиватися, масштабуватися. Все ж таки переважна більшість наших грантерів йдуть на гранти на двісті п'ятдесят тисяч, створюють два робочих місця, успішно працюють і розвиваються.
Такому вибору власної справи доньки не здивувалась, розповідає її мама Леся Плясова. За освітою Діана хореограф, тому її творча натура проявилась і у підприємництві.
Вона любить себе якось в чомусь проявляти. Як... Ну, це творчість, розумієте, кожен букетик, він ексклюзивний. Це в неї було хобі, фантазувала, придумувала. Зараз у неї вже досить, досить великий досвід. Тут вона заряджається якоюсь енергією творчості, вдома енергією позитива в сім'ї. І оце все, бачите, в своєму поєднанні дає такі шедеврики.
Прийшла подивитися на букети наживо місцева жителька Оксана Перепелична.
Ідея дуже подобається. У донечки скоро буде день народження і вирішила спробувати замовити у Діани. Я вже замовила і прийшла подивитись, як воно буде виглядати, хоча б приблизно. Я замовила кульку і з цукерками боксик, з її улюбленими цукерками.
Діана додає, не варто боятися пробувати створювати щось нове.
Якщо не вийде, нічого страшного, ми нікому нічого не зобов'язані, але якщо ми залишимо свою мрію, то будемо потім про це шкодувати.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.